Доброго дня, шановне панство. Сьогодні у нас на обзорі автомобільний відлякувач гризунів. Модель AGC-04, виробництво Китай. Проблема така буває, що в холодну пору року миші, криси та інші гризуни, куниці там різні, йдуть підкапотне пространство автомобіля зігрітися та чимось поживитися. Тому часто вони шкодять автомобілістам, гризуть провода, там патрубки різні. Ну, тому ось є такий винахід компактний, недорогий відлякувач гризунів для автомобіля. Під'єднується до акумулятора 12 вольт. Так, червоний на плюсову клему, чорний на мінусову. Тут є запобіжник. До речі, часто виникає проблема з ними у людей, які хочуть вже повертати товар, перестав працювати. Але я кажу, не спішіть, перевірте запобіжник або замініть його. То ви підключаєте до акумулятора 12 вольт. Тут є такі отвори для кріплення, тобто десь закріпили його під капотом, і він працює постійно. Дуже низьке споживання енергії, тому не переживайте, що він швидко розрядить вашу акумуляторну батарею. Працює постійно, генерує частоту ультразвуку від 20 до 60 кГц. Тобто зміна частоти не дає гризунам звикнути і адаптуватись під цей ультразвук. Йому потрібно працювати на постійній основі, бо якщо вмикати і вимикати періодично, то це не дасть такого ефекту. Так, навіть якщо ваша автівка зберігається у гаражі, то теж рекомендуємо його встановлювати, бо гризуни лізуть під капот, навіть якщо і у гаражі. Ну, тобто цей відлякувач розрахований на площу дії до 8 квадратних метрів. Ну, тобто він захистить не тільки вашу автівку, але й ще й гараж. Тому ось таке рішення за 420 гривень для вашого автомобіля. Дякую, друзі, за увагу. Всі посилання в описі до цього відео. Па-па!